Артем Довбик і Вітя Циганков. Хлопці, що несеться?
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як. До-до-до-до-до. Бик, Довбик, Довбик.
Поки у реальному житті ходять чутки про ймовірний трансфер Довбика в Жирону, на що ми дуже сильно чекаємо, у нас є можливість реалізувати це в кар'єрці у FIFA і подивитись, що ж з цього вийде. Також буде дуже цікаво послідкувати за Дніпром 1, як вони будуть виступати в упл. Як ми можемо бачити з вами разом, що вони вже йдуть на останньому місці, маючи лише одне активне очко. Артем Довбик з'являється на полі, сьомий номер. Вітаємо його з дебютом, дають йому там настанови. Він заряджений, заряджений, треба допомагати своїй команді. Є в нас тут завдання на матч, але нам потрібно виривати, вигризати ту перемогу. Є гарний навісик на ближню штангочку. Ай-яй-яй, як же було близенько. Ще один кутовий заробляємо для нашої команди. Жирона через себе.
Пизда тобі.
Ну і поки що Реал Вальядолід атакує м'ячем. 10 хвилин залишилось грати, потрібно вичеплювати, бо це перший матч туру. Потрібно забирати свої поінти. Є таке закидання, нічого собі команда. Якщо що, ми граємо на рівні Ultimate, тому тут буде трішечки, можливо, важкувато, будемо дивитись. Циганков, Вітюша! Ай-яй-яй, якби зараз за асистиком ні залетіти туди. Треба шукати моменти. Вітюша по флангу проривається, віддає, шикарно знаходить. Артеміо! Артеміо! А якщо спробувати... Павершот! Вітюша Циганков віддає асист в першому ж матчі. Якщо що, хлопці, ну доброго вечора. І ми знаходимо той моментик. Дуже добре, дуже добре, дуже красиво. Ось ця легендарна українська зв'язочка. Артеміо в першому ж матчі є, дуже добре, гарно, гарно. Як же радіємо, як же радіємо, Рікельме змінюють, поки що залишилось 6 хвилин грати, не так вже і багато, можна трішки десь там припаркувати автобуси, хто шарить, той шарить. Так, поки Реал Валідольчик трішечки тут намагається підібратись на підступах до нашої штрафної. Але ми перехоплюємо нашу контратаку. Ой-ой-ой, помиляється Довбик. Ай-яй-яй, небезпечний момент, голкіпер стояти.
О, помазание пришло. Вау.
Вамо, вамо, Джуліан Карлос, на винос, на винос. Підбір, підбір за нами. Ух, валідольна кінцівка від Реал Вальядоліду. Є наша атака, але треба зберегти трішки м'ячика. Вітюша Циганков там забігає, дуже прекрасно. Находить Довбика, Артеміо. Ой-ой-ой, як підсунув. Гарно, наша атака. Можна подвоїти перевагу, але ні, втрачаємо. Останні хвилини матчику, Реал Валідольчик рухається, рухається. Трішки ми аж назад туди біжимо, але треба допомагати своїй команді.
Кутовий, кутовий, кутовий. Кутовий заробляють Реал Вальядолід. Закриваємо голкіпера. <laughs> На винос. Вийшли, вийшли, вийшли. Дуже добре. Артеміо, закінчується матчик нашою перемогою у першому турі. Ну, трішки реально валідолідно, але дуже гарно спрацювала українська зв'язочка. Циганков плюс Довбик. Лев матчу Артем Довбик.
Просто нема слів.
Артем Довбик тримає нагородку найкращого гравця в матчі, як же він задоволений. Та, сезон в Ла Лізі починається дуже прекрасно для Артема. Також Барселона підсилилась Крісом Смолінгом. Після перших турів таблиця виглядає саме так. Ми знаходимося на 7-му місці, а Реал Мадрид та Барселона десь там. Барселона взагалі має один поінт. Ну а другий тур у нас проти Еспаньола. Ведемо ми у рахуночку 1-0, Циганков на зв'язочку в основі. Ну а Артем Довбик виходить з замінки. Замість Туані з'являємось ми на полі. Нам тут можна, в принципі, вже нічого не вигадувати. В цілому рахуночок нас задовольняє, поки ми ведемо у рахуночку і йдемо попереду. Але все-таки можна подвоїти свою перевагу та також десь там у гонці бомбардирів приймати активну участь. Є у нас перспективний момент. Карвальо відігруємо в центр. Ой-ой-ой, повертається на м'яч, чи не було там офсайду? Був.
Played and it pleased the Hallelujah.
Охо-хо, який сейв на останніх хвилинах. Аж трішки підзаснув, як Еспаньол. Вкатував, вкатував. Приспав трішечки.
Hallelujah.
Такий моментик наприкінцівки матчу. Кутовий заробляють еспаньольці. Моментик. І матчик підходить до логічного завершення, але ні. Постривайте, ще остання атака у Еспаньола. Все. Фінальний свисточок повідомляє нам про те, що Жирона забирає чергові свої 3 очка, і ми вже підіймаємося в турнірній таблиці і рухаємось кудись туди. Артем Довбик обіймає нашого голкіпера, бо завдяки йому ми не втратили важливі поінти, які можуть нам потім знадобитись. Адже, напевно, на цю кар'єрку буде ціль десь пробратися, продертися у Лігу Європи, Лігу Чемпіонів. Ну і після такої вольової перемоги справді можна подякувати нашому голкіперу, бо, як ви бачите, навіть у новинах пишуть, що він зробив надважливий сейв. А Віктор Циганков демонструє клас, хто ж не погодиться. Подивіться на цих вбивць, і хлопці справді можуть побитися за високі місця в Ла Лізі. Ну а ми поки йдемо до третього матчику. Суперник серйозний, Севілья. Знову ведемо у рахуночку 1-0 і на 82-й хвилині з'являємось на полі. Стуані забив на 8-й хвилині. Зараз будемо допомагати. З'являємось замість Рікельме.
Нас на фланг закинули, чи то що? Так, з'являємось ми на лівому фланзі. Несподівано, нестандартна позиція для Артема. Гадаю, при його то зрості 190 сантиметрів. Але з лівої ноги можна там і шведок покрутити трішки. Цікаве рішення від головного тренера Жирони. Ну а поки тут Марсіаль з м'ячем, перехоплюємо і летимо в свою контратаку. Є вільна зонка. Але пасик зрізається. Ну а поки Вітюша з м'ячем, так з розворотика знаходить пасик. І Довбика знаходять. Ай-яй-яй, близенько, шведка. Ось вона спрацювала, але вибір позиції далеченько пробили. Злякалися ми, боу-ноу. Але гарний, гарний моментик. Вітюша там розібрався на цапничку, розкрутився. Знайшов пасика, там і вільна зонка, в яку Артем влетів, але трішки не реалізувався і потанцював. Поки що Папу Гомес на фланзі. Змушує нас також захищатись. Для переведення від Артема. Ой-ой-ой.
Ух ты ж, блядь!
Трішки підставили ми Арнау. 3 хвилинки залишилось грати, треба чіплятись, не можна втрачати поінти, тим паче з Севільєю. Цікаво подивитись, на якому місці Севілля зараз виступає, але поки такий пас, ой-ой-ой. Вибачає нас мір. Дякуємо йому. Голкіпер мені наш дуже нагадує Сомера, Яна Зомера. Дуже такий схожий на нього по типажу. Та й поки по грі дуже схожий.
Господи, боже мой.
Ой-ой-ой-ой-ой, головний арбітр. Ах, свисточок там би можна було десь чіплятись.
Ну ведь это все-таки Барселона.
А мы Динамо Киев, что такое?
Ой-ой-ой, Вітюша, Вітюшенька! Забиває! І робить плюс 2 для нашої команди. На останніх хвилинах отута зібралися і показали Севільї, хто тут головна команда Іспанії. Дуже цікаво, дуже гарно. Радіють наші фанати, хоч ми і на виїзді граємо, але їх тут досить багато. Знаходить отаким пасиком Вітюшу, і Вітюша з лівої, з робочої ніжки просто знаходить той вільний кутик. Ну, за це можна вже і вподобачку вліпити. Вітюша, молодець. Є тут фейс у нас, є фейс, бо це патчик від УПЛ. В описі буде посилання, якщо ви хочете також пограти з обличчями українців, то можете залетіти в опис і там вже пошукати для себе. Якщо ви граєте на ПК, то welcome. Кутовий, це хліб для Довбика. Але програємо боротьбу. Голкіпер на місці. Асеведо, мексиканський якийсь геній. Бляха, стоїть поки впевнено на воротах, на нулі, на нулі. Ну а ми забираємо чергові 3 очка і, бляха, давайте подивимося, що там по таблиці. А таблиця у нас виглядає саме так. Ми знаходимося на третьому місці, поступаємо з Хетафе та Реал Бетісу. Реал Мадрид з Барселоною трішки вже, ну, знайшли свою гру і підбираються до високих місць. Ну а поки Осасуна закриває Лігу конференцій. Ну і, друзі, на цьому все. Не забувайте про вподобайки. З вами був Бусик. До зустрічі.
Босс, босс.